Я вже вдома. Вирішила газон покосити, але немає чим. Є тример, а тример вигризає дуже кусками. А газонокосарки, та, що їздить на колесах, поки немає. І що я придумала? О, дивіться, ножницями. <laughs> Не знаю, правильно роблю чи ні, але іншого виходу нема. І пішла косити. Газон сіяла осінню, пісок сипали. Тут перед цим був щебінь, і колись шпориш ріс, а зараз такі бур'яни всілякі пішли рости, то вирішила посіяти газон. Купляли газон в Голландії, коли були з чоловіком. По акціям був мішечок два, здається, кілограми газон, спортивний. І купили, і вирішила попробувати. О, піском трохи засипали, полили водичкою. Ну, неправильно, знаю, що неправильно, треба перекопати землю. Перед цим сіяла, кажу, сіяла, бризкала від бур'янів. Це осінню було, а весною, коли вже осінню газон зійшов, а весною весняні бур'яни як полізли, такі як мокрець і всілякі там, то, мабуть, треба весною було газон сіяти. Ну, нічого, вже що є, такий рідкуватий получився. Ну, хоч краще, чим бур'яни ростуть. Ось такий в мене газончик вийшов. Так що продовжую косити. Фух, втомилася. Треба трохи відпочити. А відпочину я сьогодні зараз на тій качельки. Це мій чоловік робив. Подивіться, яка гарненька. Ось. Ось таку він зробив, пофарбували ми. І трохи відпочину, покатаюся. О, так що і ви відпочивайте інколи.